Алгоритм бронювання працівників від отримання критичності до отримання відстрочки в Резерв плюс. Які документи подати, щоб отримати критичність? Скільки їх будуть розглядати? Яка процедура бронювання працівників критично важливого підприємства для територіальної громади? Розказуємо і показуємо у цьому відео. Урядом визначено порядок бронювання військовозобов'язаних на особливий період та під час воєнного стану від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять третього року за номером сімдесят три. Відповідно до цього порядку визначено бронювання військовозобов'язаних на підприємствах, установах, організаціях, які визнані критично важливими для підтримання життєдіяльності громади на особливий період. Статус критично важливого підприємства можуть отримати підприємства, установи, організації незалежно від організаційно-правової форми та видів діяльності, якщо вони відповідають критеріям. Відповідна обласна військова адміністрація визначає перелік критично важливих підприємств, які згідно з відомості реєстру юридичних осіб знаходяться на території відповідної області. Однак важливо, відповідно до норм чинного законодавства, статус критично важливого підприємства не надається фізичним особам-підприємцям. Також звертаю увагу, що підприємства, діяльність яких спрямована на забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань, визначаються критично важливими за рішенням Міноборони. Урядом визначено вісім критеріїв, відповідно до яких підприємства мають відповідати. Для отримання статусу критично важливого підприємство має відповідати хоча б двом критеріям, які визначені відповідною обласною військовою адміністрацією. Підприємствам для отримання статусу критично важливого потрібно відповідати трьом та більше критеріям, визначеним урядом. При цьому для підприємства приватної форми власності є обов'язковими критерій п'ять – це відсутність заборгованості зі сплати податків до державного і місцевих бюджетів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, та критерію шість щодо розміру нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників. Окремим категоріям підприємств для визначення їх критичності варто відповідати тільки двом критеріям. До таких підприємств належать підприємства паливно-енергетичного комплексу, управителі багатоквартирних будинків юридичні особи, казенні підприємства пробірного контролю, підприємства, які забезпечують надання послуг і виконання робіт з експлуатації та комплексного обслуговування майна органів державної влади, підприємства, які проводять діяльність у сфері охорони здоров'я, ветеринарної медицини, освіти та науки, фізичної культури і спорту, соціального захисту, з включенням до реєстрів надавачів та отримувачів соціальних послуг, та належать до державної чи комунальної форми власності з включенням до реєстру неприбуткових установ та організацій. Лінійні аудіовізуальні медіа, які здійснюють ефірне наземне багатоканальне цифрове телевізійне мовлення з використанням радіочастотного ресурсу, програмне наповнення якого складається переважно з інформаційних або інформаційно-аналітичних передач, або які залучені до системи оповіщення та їх афілійовані особи, державні та комунальні заклади культури, підприємства, які здійснюють міжнародні перевезення пасажирів та або вантажів, підприємства, установи, організації, які здійснюють перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування або вантажів, перевізники міського електричного транспорту. Підприємство, яке відповідає необхідній кількості критеріїв, подає до обласної військової адміністрації звернення за відповідним зразком. Типову форму вказаного звернення я залишаю за посиланням до даного відео. Можете переходити та скачувати. Вказане звернення надсилається до відповідної обласної військової адміністрації або поштовим зв'язком, або можна електронною поштою з обов'язковим накладанням електронного цифрового підпису. До вказаного звернення обов'язково долучаються документи, які підтверджують подання підприємством в установленому законодавством порядку податкової звітності за останній календарний квартал, а саме копія податкової декларації з відмітками контролюючого органу, який отримав податкову декларацію, з зазначенням дати її отримання. Також подаються документи, які підтверджують відповідність критеріям. З переліком вказаних документів, які слугують підтвердженням відповідності за кожним критерієм, можна ознайомитись відповідно вказаному порядку. Якщо ж підприємство відноситься до категорії заявників, критичність якої підтверджується лише двома критеріями, вона обов'язково зазначає це у своєму зверненні та долучає копії документів, які підтверджують вказані критерії. Термін розгляду звернень підприємств про визначення їх критично важливими становить десять днів з дня отримання такого звернення. За результатами розгляду звернення, відповідно обласна військова адміністрація приймає два із таких рішень. Це або про відповідність підприємства критеріям і визначення його критично важливим, або про невідповідність підприємства критеріям і відмову наданні статусу критично важливого. Важливо, якщо звернення подано до відповідної військової адміністрації, не буде містити відповідність до певних критеріїв, або не буде містити повного пакету документів, які будуть підтверджувати вказані критерії, дане звернення буде повернуто заявнику на доопрацювання з відповідними роз'ясненнями. Підприємство може бути позбавлене статусу критично важливого відповідною військовою адміністрацією у випадках невідповідності підприємства встановленим критеріям, недотримання приватним підприємством, крім резидентів Дія Сіті, вимог щодо нарахування кожному заброньованому працівнику протягом строку дії відстрочки зарплати в сумі, що становить не менше двадцяти тисяч гривень. Наголошую, що підприємства приватної форми власності повинні на постійній основі відповідати критерію номер п'ять та шість. Звертаю особливу увагу, в разі якщо позбавлення приватного підприємства, крім резидента Дія Сіті, статусу критично важливого, у зв'язку з недотриманням вимог щодо нарахування щомісячної зарплати кожному заброньованому працівнику протягом строку дії відстрочки в сумі, що становить не менше двадцяти тисяч гривень, повторне отримання приватним підприємством такого статусу можливе не раніше, ніж через шість місяців з часу прийняття рішення про позбавлення статусу критично важливого. Бронювання військовозобов'язаних критично важливих підприємств здійснюється через портал Дія. Для цього керівнику критично важливого підприємства або уповноваженій особі необхідно подати через портал Дія список, в якому зазначається відомості щодо критично важливого підприємства, повне найменування юридичної особи, код згідно з Є Д Р П О, місце знаходження юридичної особи, прізвище, ім'я та по батькові керівника юридичної особи, відомості щодо військовозобов'язаного, прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта громадянина України, строк дії відстрочки, відмітка про виконання вимог щодо нарахування щомісячної зарплати кожному заброньованому працівнику протягом строку дії відстрочки в сумі, що становить не менше двадцяти тисяч гривень. Формування вказаного списку засобами порталу Дія завершується накладанням електронного цифрового підпису керівника відповідної підприємства, установи, організації та надсилається до Єдиного реєстру призовників та військовозобов'язаних. Бронювання військовозобов'язаного проходить автоматично протягом сімдесяти двох годин у разі, якщо останній перебуває на військовому обліку, перебуває у трудових відносинах з критично важливим підприємством, уточнив військово-облікові дані, не перебуває у розшуку. Кількість військовозобов'язаних, яких можна забронювати на критично важливому підприємстві, повинна становити не більше ніж п'ятдесят відсотків від загальної кількості працівників на вказаному підприємстві. При цьому у загальну кількість військовозобов'язаних не враховується військовозобов'язані жінки і військовозобов'язані кінцеві бенефіціари, власники таких підприємств. У разі, якщо на підприємстві працює лише один військовозобов'язаний працівник, вказані обмеження до таких підприємств не застосовуються. Керівник критично важливого підприємства може подати заяви через портал Дія та отримати відомості про відповідних працівників, у яких наявна відстрочка. Однак надана відстрочка скасовується у випадках закінчення строку дії відстрочки, позбавлення підприємства статусу критично важливого, ліквідації критично важливого підприємства, звільнення військовозобов'язаного з критично важливого підприємства, Тимчасове припинення дії трудового договору військовозобов'язаного з критично важливим підприємством, обґрунтованого подання керівника критично важливого підприємства, але не частіше, ніж один раз на місяць засобами портала Дії, надання відстрочки з інших причин, визначених статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, невідповідності військовозобов'язаного умовам щодо нарахування заробітної плати в сумі, що становить не менше двадцяти тисяч гривень. Якщо ви хочете отримувати актуальнішу інформацію, підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за оновленнями. До зустрічі в наступних відео.